Врода і бізнесовий талант однієї галицької українки. На цій більш як столітній світлині ви бачите Емілію Крушельницьку, одну з найімпозантніших жінок передвоєнної української Галичини. Походила вона із давньої священичої родини, яка мала п'ятеро дітей. Рідною сестрою Емілії була славна оперна співачка Саломея Крушельницька. Коли батько їхнього сімейства, отець Амвросій, помер, то сім'я з його парафії переїхала до Львова, де Емілія вийшла заміж за Івана Стернюка. А у 1928 році Емілія Крушельницька у Львові на площі Ринок 39 відкрила офіс свого першого промислового кооперативу. Одночасно Емілія почала видавати часопис «Нова хата», в якому вміщувала статті про українське мистецтво і національну кооперацію. Бізнес в Емілії у ті роки пішов настільки вгору, що вже у 1935 році вона мала більше десятка майстерень, у кожній з яких працювало близько півтисячі робітників. Але під час Другої світової війни Емілія Крушельницька разом з чоловіком емігрували до Італії, а у 1947 році – до Аргентини, де по приїзді Емілія одразу ж створила Союз українок Аргентини. Там же, на чужині, на українському цвинтарі у Буенос-Айресі, у 1965 році Емілію Крушельницьку і поховали. Ото закрадається зараз така думка, скільки ж то нашого українського цвіту розкидано по тих далеких материках. І всюди ці наші гарні, талановиті і працелюбні співвітчизники все знаходили спосіб вижити у тих непростих умовах навіть наперекір, здавалось би, вкрай несприятливим обставинам. Тож звідки у нас це ота жилка, триматися свого і гарувати до сьомого поту, навіть там, за океаном? Та відповідь ви ж чудово знаєте, бо гени – то така річ, яку ніхто і ніколи з нас не видавить. Автор тексту Микола Бандрівський. Просимо вас, при можливості, підтримати нашу роботу по створенню подібних відео фінансово. QR-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.